Вітаю, народе, і з вами Круп, і вже скоро у нас оновляться банери, тому я вирішив, що доречно буде це обговорити. І спершу скажу, якщо вам дуже подобається якийсь персонаж, не питайте, чи крутити, чи ні, а крутіть, бо чекати на наступний реран можна і більше року. Навіщо вам такі веселощі? Так, гайда до наших дівчат. Якщо у вас немає жодного з цих персонажів, але ви хочете обох, краще почати з Аяки. Але якщо раптом ви хочете лише Шен Хе, то навіть без Аяки їй можна знайти команду. Далі, якщо у вас вже є Аяка. Це питання, мабуть, найпопулярніше, тому варто на нього відповісти. Що обрати? Сігну Аяки чи Шен Хе? І насправді великого значення немає, бо в ідеалі треба мати і те, і те, але якщо б цей вибір робив я, то я б обрав Сігну, тому що мечників у Геншині дуже багато, а туман неймовірно універсальна зброя. Я, наприклад, хотів її собі крутити для Кечин, але круток нескінченних у мене немає, тому залишив їх для Байджу. Який ще варіант може бути? У вас вже є і Аяка, і Шен Хе, і Сігна Аяки, але ви хочете сузір'я. Кому ж їх тягнути? І тут я б вам порадив Сі1 для Шен Хе, бо маючи два бафи від Єшки, можна перший баф витратити на ульту Аяки, а далі дати другий вже для заряджених атак. А вже після цього намагатися отримати для Аяки Сі2. Так, і що нам залишилося? Припустимо, у вас ситуація, що є туман, але немає Аяки. Щоб вирішити це питання, звісно, краще звернутися до гайду по Аяці, але скажу тут свою думку щодо персонажа. Якщо вам подобається грати навколо одного персонажа, то Аяка чудовий вибір, та і заморозка та ще імба. Добре, перейдемо до нашої нової четвірки. Дуже цікавий персонаж, можливо, завдяки своїй користі він гратиме не тільки з Фізою. Але якщо ви граєте Юлею або ж Рейзером, отримати цю четвірку було б неймовірно круто. Та радити я вам не можу, бо, як ви вже знаєте або ще не знаєте, потрібна вам четвірка може впасти і на 100-ту крутку, і на 150-ту, ну і так до нескінченності. Тому що у випадку з четвірками рандом нікуди від вас не подінеться. Що ж, у мене для вас ще маленьке оголошення. Часто почала з'являтись потреба щось обговорити з вами, моїми глядачами, але інтерактивно це зробити немає можливості. Тому я створив телеграм-канал. Там я робитиму різні опитування, радитимусь з вами та розповідатиму про свої плани на майбутнє каналу. І мені не потрібно буде для цього робити якесь окреме відео, тож долучайтеся, посилання на мій телеграм буде в описі.
Так, ну, наче все сказав. Якщо ви крутитимете ці банери, бажаю вам ранніх легендарок та перемог 50 на 50. І пам'ятайте, чим повільніше ви граєте в Геншин, тим більше насолоди від гри ви отримаєте. А у мене все. З вами був Круп, і до нових зустрічей!